Зараз з нами на зв'язку Дмитро Калько, член громадської ради К М Д А, адвокат і правозахисник. Вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора, вітаю вас.
Отже, ось про що хотіли з вами поговорити. Тимчасова контрольна комісія Київради із перевірки діяльності е, ПРАТ Х К «Київміськбуд» рекомендувала Київраді звернутися до Кабінету міністрів України з вимогою компенсації сумарних запланованих збитків, пов'язаних із добудовою проєктів Укрбуду в сумі на два мільярди двісті вісімдесят мільйонів гривень. Юридично на вісімдесят відсотків компанія належить громаді Києва. Інтереси Київської громади у холдингу представляє наглядова рада. Її склад затверджується міським головою. Отже, ми намагаємося розібратися у цій ситуації, тому що із усього вище переліченого виявляється, м- мене складається враження, що вона надзвичайно непроста. Чому у найбільшого забудовника країни такі масштабні фінансові проблеми?
Ще раз добрий вечір. Ну, почнемо з того, що, в принципі, функція колегіального органу, такої як Київська міська рада, вона покликана в першу чергу була би здійснити гарантії відсутності монополії, конфлікту інтересів, да, тобто це колегіальний принцип прийняття рішень, да, де беруть участь всі суб'єкти політичних цих процесів, фракції і таке інше. Однак, як вже вами зазначалося, дійсно, три члени наглядової ради, які на сьогоднішній день представлені від імені територіальної громади, призначені були і висунуті міським головою. Це директор департаменту комунальної власності, призначений на цю посаду саме міським головою. Це перший заступник міського голови, я маю на увазі за перший заступник голови К М Д А, оскільки у нас міський голова також займав посаду і голови К М Д А до, до військового стану. І також, знову ж таки, заступник вже як міського голови, секретар Київради Володимир Бондаренко. Це три особи, вони, в принципі, і представляють територіальну громаду у компанії, яка, по суті, володіє, є найбільшим, по суті, на сьогоднішній день забудовником, не, то, не просто в місті Києві, а й в Україні, можна сказати. І, ну, по масштабах впливу на цю, на процеси містобудівної діяльності, взагалі цієї сфери, вона, її можливо порівняти навіть з таким, з такою організацією, як Приватбанк, за масштабами. То вона, по суті, впливає на абсолютно всі процеси, на ринок нерухомості і так далі. вісімдесят відсотків долі територіальної громади є в цьому найбільшому забудовникові міста Києва.
Також хочу зазначити, що за наслідками проведення журналістами скандальних розслідувань журналістських була утворена тимчасова контрольна комісія, яка сімнадцятого числа цього місяця винесла, зокрема, наступні дуже цікаві висновки щодо звернення до Кабінету міністрів України з метою, ну, відшкодування так званих на майбутні періоди, відшкодування у сумі два, більше ніж два і два мільярди на добудову об'єктів Укрбуду. Але така, таке, таке звернення є нічим іншим, як перекладанням відповідальності, і зазначена тимчасова контрольна комісія, вона, в принципі, враховуючи, що вона контролюється, знову ж таки, депутатами, які відносять, мають пряме відношення до партії «Удар», я би не стверджував, що так, ну, висновки цієї тимчасової контрольної комісії можуть вважатися, ну, об'єктивними і такими, які прийняті без конфлікту інтересів, це по-перше. По-друге, ну, фінансова, результати фінансової цього тимчасової контрольної комісії дають підстави вважати, що у такої величезної організації фактично наявні велика кількість і можливостей, в тому числі і активів, і реалізація яких надасть відповідні кошти. Не слід також забувати той факт, що керує цією організацією людина, яка одинадцять років займає посаду, зазначену посаду. Ну, зокрема, от в мережі інтернет я знайшов дуже цікаву інформацію також і щодо статків цієї особи. Ну, наприклад, за одинадцять років керівництва Київміськбуду Ігор Кушнир, який її очолює, отримав віллу у Франції на вісімсот п'ятдесят квадратних метрів та майже два гектари землі у Козині. Тобто питання, якщо одинадцять років людина працює на такій посаді, чи дозволяє йому статки офіційно придбати таке майно коштовне, яке, по суті, вартість його сягає якраз ту суму, яку і за якою звертаються до Кабінету міністрів. І чи дійсно місто Київ, яке є лідером, і компанія, яка є лідером в будівельній сфері, не може вийти, не знайти вихід з зазначеної ситуації. І ще звертаю увагу, от я звернув також свою увагу на публічне викладене на сайті Київміськбуду положення про про оце наглядову раду і дуже здивувався, коли дізнався, що згідно цього положення, от пункт чотири чотири, члени наглядової ради несуть цивільно-правову відповідальність перед компанією за збитки, завдані компанії їх винними діями або бездіяльністю. Там є дуже великий спектр їхніх повноважень, це не просто якась декларативна наглядова рада, яка щось там рекомендує, вона має дуже великий спектр і широкий спектр повноважень. Зокрема, також зазначено, що голова та члени наглядової ради, які порушили покладені на них обов'язки, несуть відповідальність у розмірі збитків, завданих компанії. Якщо інші підстави та розмір відповідальності не встановлені чинним законодавством, компанія має право звернутися з позовом і, і таке інше. Жодної відповідальності за всі ці одинадцять років, наскільки мені відомо, ну, жодних питань у міського голови до будь-якого члена наглядової ради не виникало. Завжди, я так розумію, з боку міського голови визнавалася діяльність цієї організації така, яка є задовільною. При цьому зазначена організація отримала купу активів, по суті, які також знаходяться на останній стадії будівництва. На мою думку, навмисно Київміськбудом не вводяться в експлуатацію ці об'єкти, які, по суті, вже збудовані, для створення певного, ну, соціального резонансу і можливості, скажімо так, обурення з боку інвесторів для тиску на депутатів з метою прийняття відповідних рішень, щодо, зокрема, щодо звернення до Кабінету міністрів. Ну, простіше всього попросити гроші з іншого бюджету.
Угу.
Це, мабуть, може зробити кожен. Але питання саме до господарської діяльності цієї найбільшої, без перебільшення, в Україні компанії, яка, ну, без сумніву, діяльність якої має більш докладно оприлюднюватися, більш, бути більш прозорою і таке інше. Також звертаю увагу, що одним із рекомендацій цієї комісії було збільшення членів наглядової ради до п'яти осіб. Що це змінює, мені невідомо. Окрім тієї підозри, що цю відповідальність, яка прямо прописана в положенні про наглядову раду, її намагаються просто розмити на більшу кількість членів наглядової ради. Тому що питання, ну, доцільності, економічної доцільності і прийняття управлінських рішень в органі, який не є суб'єктом владних повноважень, не є державним органом і, по суті, має дуже широкий спектр свободи розсуду щодо тих чи інших питань, дає можливість для дуже широкого спектру зловживань і ну, фінансовій сфері і таке інше. Тому, ну, висновки, такі висновки комісії в такому складі, яка контролюється, ну, знову ж таки, особами, які мають політичне відношення, політичну заангажованість і, по суті, є, перебувають в конфлікті інтересів, тому що Як члени наглядової ради, як більшість членів тимчасової контрольної комісії, так і призначене керівництво Київміськбуду, вони, по суті, знаходяться, ну, є в залежності, перебувають в залежності в тому чи іншому ступені, в залежності від міського голови.
Угу. Зрозуміло, насправді складна тема. Дякую, що допомагаєте нам у цьому розібратися. Сподіваюся, що і глядачам відкрилися очі на певні питання, тому що виявляється, що проблема існує і доволі серйозна, і масштабна. Дякую вам, що знайшли час долучитися і роз'яснити. Дмитро Калько, член громадської ради К М Д А, адвокат і правозахисник.